Як ви святкуєте Halloween?
Е, Ну, там по мінімуму прикрашаю хату, е, ходимо там з друзями кудись просто гуляти.
Чи вірите ви в надприродні або привидів?
Е, Ну, так, скептично більше до того ставлюся.
Який ваш улюблений костюм на Halloween?
Улюблений костюм. М, Чесно, ніколи так е, не продягалася в костюми. Ну, для чоловіків, напевно, якийсь вампір, граф Дракула, якийсь, я не знаю. А для жінок е, якийсь там мер, я не знаю, якось ті криваві, <laughs> щось таке.
Так, так. Ой. Який, найчас... <laughs> Який найстрашніший фільм жахів ви бачили?
Загалом я не, не часто дивлюсь жахи, але пам'ятаю, з сестрою в дитинстві дивилася «Мертва тиша», то, то тепер пам'ятаю.
<laughs> Зрозумів. Супер. Як ви ставитесь до традицій святкування Halloween в Україні?
Загалом позитивно, думаю, е, така традиція цілком цікава, е, якесь таке різноманіття вносить, тому непогано відношуся.
Все, гарно дякую вам.